Доброго вечора. Мене звати Оленка, я фінансовий консультант. Розвиваю фінансову грамотність серед українського населення. І сьогодні ми поговоримо, що цінного можна купити за 125 гривень в місяць. Ми сьогодні поговоримо про страхування для дітей. Тому, хто має дітей, внуків, братів, сестричок молодших, похресників, думаю, ця інформація для вас буде цікава, бо зараз ми платимо за телефон в місяць більше, ніж 125 гривень. І тепер ми дізнаємося, що ж за таку суму, які будуть входити страхові захисти і від чого ми можемо захистити наших наймолодших. Отож, давайте візьмемо приклад. Буду показувати на прикладі української страхової компанії ТАС, хоча працюю і з міжнародними, але сьогодні будемо розглядати цю програму. Отож, для тих людей, хто цікавиться лише страхуванням для дітей без накопичувальної складової, ми сьогодні розглянемо, а які захисти можемо придбати для своїх діток за 125 гривень в місяць. Що таке 125 гривень в місяць? Зараз це є просто копійки. Отже, беремо формулу здоров'я дитячу. Розрахувати і, припустимо, нехай страхувати буде дитину мама, або хресна, або бабуся. Ну, тут вийде жінка. Вибираємо, нехай буде, що вона з 85-го року народження. До речі, чим молодша дитина, тим захисти є дешевші, і ціна їх не зростає. Тому чим дітки молодші, тим краще їм оформляти таке страхування, щоб вони мали високий рівень захисту. Рівень захисту обираємо стандарт. Далі страхуємо нехай хлопчика, який народився у 2020 році, нехай йому буде 5 років. Зріст дитини. Тут обов'язково вказувати зріст дитини і вага береться до уваги, тому що це також впливає на ціну страхування. Так, вага такої дитини приблизно десь, напевно, 16 кілограмів. Параметри розрахунку. Беремо до уваги, що буде щорічно вноситися сума впродовж 10 років, щоб нам не дорожчав тариф, і будемо вносити, розраховувати від внеску. Внесок нехай буде 1500 гривень в рік. Це якраз тих 125 гривень в місяць. Отож, натискаємо, так, секундочку.
Щось тут неправильно, напевно, вага замаленька. Бачите, якщо дитина дуже худенька, то страхові тарифи тут світяться будуть дорожчими. Тому дуже важливо, щоб в дитини були середньостатистичні показники, і дитинка ось зникло, бачите, всього-навсього різниця в 1 кілограмі, але це вже починається, виходить, що дитинка 5 років має мати вагу від 17 кілограмів і більше, якщо це хлопчик. Отож, мама вносить по 1500 гривень раз в рік, і що ж вона, які захисти вона може придбати за цю суму для дитини? Дивіться, тут автоматично основний захист – це є інвалідність дитини. Тобто при інвалідності, якщо, не дай Бог, дитина отримує інвалідність, то тут є виплата в розмірі 64 358 гривень. І є додаткові захисти. Є захист по дитячих критичних захворюваннях. Якщо дитинка, не дай Бог, захворіє критичним захворюванням, це є дуже складні захворювання, такі як онкологія, глухота, сліпота. Зараз я навіть тут підготувала для вас весь перелік, вам відкрию. Ось тут, дивіться, перелік критичних хвороб за страховим ризиком дитячі критичні захворювання. Тобто за 125 гривень в місяць мама страхує дитину, не дай Бог, від раку. Якщо у дитини є рак, то буде одразу одноразова виплата в розмірі 64 тисячі гривень. Ще сюди вносять такі хвороби, як, тут є, бачите, виключення, що із покриття виключаються доброякісні або передракові новоутворення. Тобто з цим всім клієнт буде ознайомлюватися перед укладенням договору. Другий хронічна хвороба – це хронічна ниркова недостатність, це також критичне захворювання. Це є трансплантація життєво важливих органів. Ми з вами знаємо, скільки багато людей чекають на пересадку, не мають кошти, збирають кошти. А тут можна собі застрахувати дитинку і там мама платить 125 гривень в місяць, то має захист на 64 тисячі. А якщо вона буде платити, наприклад, 1250 гривень в місяць, це ж буде захист на 600 з чимось тисяч. Ну, тобто це досить суттєва сума, яку так просто не знайдеш. Далі, третій захист – це є трансплантація життєво важливих органів, це я казала, параліч, сліпота, втрата зору, кома, глухота, енцефаліт, тяжка травма голови, інфекційний менінгіт. Бачите, ось здається, що таке 125 гривень в місяць, але наскільки ми можемо своїх дітей вберегти від цього і застрахувати, не дай Бог. Ми можемо також, тут автоматично вибрало ще травматизм, теж є захист на 64 тисячі гривень, але тут вже по травматизму не виплачується вся сума, а відсоток, в залежності від того, наскільки складна травма. Тобто тут відсоток виплачується в розмірі від 1 до 100 від цієї суми.
В залежності від таблиці, є спеціальна таблиця 3.6, вона прикріплена, вона додається, і тут вже дивиться страхова, що саме сталося, наскільки цей випадок складний, і від цієї якраз суми виплачує цей відсоточок. І також хірургічне втручання, тут також відплачується від 5 до 100% від цієї страхової суми в залежності від складності операції. Також можна це все собі відрегулювати, відредагувати. Наприклад, мама хоче ще обрати такий варіант, як настання захворювання. Він спрацьовує, коли, бачите, зразу вся сума зменшилась, тому що додався ще один захист. Він спрацьовує, коли, наприклад, дитина захворіла на вітрянку, то тоді відбувається виплата, також відсоток від 1,5% до 70% від цієї суми йде виплата. І це є перелік вже аж зі 173 хворіб, які можуть бути в дітей. Це дитячі хвороби середньої важкості, такі як отит, пневмонія і так далі. Тут також можна регулювати ось ці всі суми. І чим більша сума ось ця буде, яку мама буде платити щороку, тим, звичайно, оце покриття, ці захисти будуть вищими. Погодьтеся, що 125 гривень в місяць – це є сума, яка, в принципі, ні на що не впливає, але подивіться, наскільки вона впливає в розрізі року і наскільки буде спокійнішою мама, знаючи, що вона зробила такий крок, щоб забезпечити, не дай Бог, у випадку чогось і мати таку підтримку. І хочу вам сказати, що це є дуже гарна програма для тих, хто, наприклад, ніколи не мав справи зі страховими компаніями, ніколи не страхував себе чи своїх рідних, близьких, розпочати саме із такої програми. Суто страхування можна для діток обрати, так само можна і для дорослих таке страхування обрати. А потім вже поступово, коли ви ближче познайомитеся з роботою страхових компаній, переконаєтеся в їх надійності, тоді можна собі додавати і накопичувальну складову, і накопичувати собі чи дітям кошти на майбутнє. Якщо ця тема для вас цікава, кому не важко, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Дуже дякую всім, хто були зі мною. Я бажаю усім міцного здоров'я і правильних, зважених фінансових рішень. Ще почуємося.